Ви мріяли коли-небудь побачити справжнього вовка, але такого, щоб вас не з'їв. А погладити ведмедя, тоді вам в зоологічний музей. Рушаймо на екскурсію. У музеї представлені тварини зі всіх куточків світу, від маленьких комашок до великих слонів. Тут мирно живуть лисички і маленькі пташки. А великому орлові не треба полювати на ховрашків. Хоч їм тут трошки тісно, але вони не сваряться. Зоологічний музей в університеті імені Івана Франка один з найстаріших у світі. Деяким тваринкам вже більше ніж двісті років. Уявляєте? Тут зібрані тварини зі всього світу, але найбільшою є колекція птахів. Унікальною є колекція найменших пташок на землі – колібрі, яку привезли з Відня. Якщо ви хочете потрапити в Африку, то прийшли куди треба. Тут і мавпочки, і лемури, і коали, навіть слон африканський тут поселився. Плавати любите, рибки теж, а їх тут чимало – щуки, амія, морські голки та коники. А рибу місяць бачили? З електричним вугрем треба бути обережним, домовились? Рептилії – це різні ящірки та крокодили. Тут не злічити. Але японська велетенська саламандра і тритон карпатський поза конкуренцією. Африканські крокодили теж причаїлися тут, але вони нам не страшні. Це ж всього опудило тварин. У музеї є унікальна річ – скелет морської корови. Такої вже, на жаль, нема. В світі таких скелетів всього двадцять сім.
А чого вже варта колекція метеликів? Вони прилетіли сюди аж з Японії, Кавказу та Австралії. Кольори і краса цих літаючих вогників просто вражають. Бачите, як класно дивитись нашу програму. За один день ви майже побували у всьому світі і побачили скільки тварин, що уявити важко. Але раджу вам самим відвідати зоологічний музей. Хороші враження та неймовірні емоції гарантую. З вами була Анастасія Кучковська. Побачимось!